Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більше нічого, а серце б'ється, ожива. Як їх почуєш?
Мова — Пресвята Богородиця мого народу, з чорнозему, з любистку, м'яти, рясту, є ще зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народна. Мова — мудра берегиня, що не давала погаснути земному вогнищу роду нашого і тримає народ на небесному Олімпі повно волелюбності, славі і гордого духу. Мова — вітчизна, молитва наша своїй нероздільній трійці, що єси ти і Бог любов, і Бог віра, і Бог надія. Мова наша — дзвонкова криниця на середньохресній дорозі нашої долі. Твої джерела б'ють десь від магми, тому й вогнена така, а вночі купаються в тобі ясні зорі, і тому й ласкава така.